Потовщення статевого члену на сьогодні є декілька методів потовщення. Потовщення за допомогою гіалуронової кислоти, я на сьогодні проводжу. Потовщення за допомогою полімолочної кислоти можна проводити. Також вже є на сьогодні імпланти, які можна вставляти для потовщення, вони пожиттєво. Ну, є ще потовщення жиром, але я його не дуже люблю, тому що <clears throat> жир, він не так приживається, як інші методи, і там вистачає на 5-6 місяців. Якщо говоримо за гіалуронову кислоту, то вистачає її на 12 місяців. Вартість на сьогодні $900. Якщо ми говоримо за полімолочну кислоту, вартість її на сьогодні складає маніпуляції $1500 і вистачає цього потовщення приблизно на 2,5-3 роки. Механізм який в тих місцях, де була введена полімолочна кислота, утворюється власний колаген, і він збільшується в об'ємі. Якщо ми говоримо на сьогодні за потовщення за допомогою імплантів, то вартість на сьогодні складає 9600.